Лощина Чорного бамбуку. Важко знайти в Китаї географічну точку з такою самою похмурою репутацією, як у лощини Хейчжу, чорного бамбуку в провінції Сичуань на південному заході Китаю. Її ще називають Долиною смерті, китайським Бермудським трикутником Піднебесної, що аж ніяк не дивно з урахуванням похмурого послужного списку того місця. Там пропадали безслідно люди чи домашні тварини, що помилково заблукали. Лощина Хейчжу займає площу в 180 квадратних кілометрів на східному схилі гори Меань, приблизно за 200 кілометрів від адміністративного центру провінції міста Ченду. Місце входу у долину називається Кам'яними воротами. У навколишніх селах мешкають люди малої народності інь. У всіх них забобонний жах перед лісовою безоднею. Увійти в лощину чорного бамбуку нелегко, але вийти набагато складніше, часом просто неможливо. Стверджують, що взяти в провідники когось із місцевих жителів можна лише під дулом пістолета або за такі шалені гроші, що їх вистачило б на кілька наукових експедицій. Але й за величезні гроші бажаючих не так просто відшукати. Провідники зупиняються, як укопані перед перевалом Шимень, кам'яні ворота, які відкривають шлях у бамбукові нетрі. Свою жахливу репутацію лощина набула у 1950 році, коли тут безслідно зникли близько 100 мандрівників. Пізніше в районі лощини Чорного бамбуку зазнав катастрофи літак, всі пасажири і екіпаж загинули. У 1962 році в лощині зникла геологічна експедиція. Вижив один чоловік, але й він нічого конкретного розповісти не зміг. З його слів, він трішки відстав від основної групи геологів і спостерігав, як зненацька групу вкутав густий туман, який сковував свідомість і вселяв почуття безсилля. Туман розвіявся так швидко, як і з'явився, але на місці основної групи геологів нікого не було. Спорядження також пропало і ніяких слідів перебування людей не залишилось. У березні 1966 року на вході до лісу загубилися сліди 6 військових картографів, яких очолював Ду Сюань.
Через деякий час місцевий мисливець натрапив на одного зі зниклих. Його напівживого ледве привели до тями. Прийшовши до свідомості, солдат не зміг пояснити, що ж сталося з ним та його товаришами. Лише згадав про густий туман. У 1976 році в лощину чорного бамбуку заглибилася група інспекторів-лісівників. Як виявилося потім, на свою смерть. Двох із них знайти не вдалося. Ті ж, кому пощастило вибратися з лісу, розповіли про туман, що миттєво опустився. Густа пелена, що їх накрила, супроводжувалася незвичними для людського слуху звуками. Судячи зі стрілок на годиннику, туман протримався близько 20 хвилин. Тим часом в уяві всіх до одного він розвіявся вже за кілька секунд. Коли рахунок зниклих перевалив за сотню, будь-яка експедиція в лощину чорного бамбуку почала прирівнюватися, якщо не до участі в бойових діях, то точно до подорожі в інший світ. Дорога, вочевидь, лежала в один кінець. Останків людей і тварин, що губилися, не знаходили. Вони ніби крізь землю провалювалися. Саме ця обставина найбільше бентежила вчених, які прагнули знайти ключі до розгадки смертельної лощини. Поки наука демонструвала своє безсилля, у народі, немов бур'ян, розцвіли всілякі припущення та домисли про те, що відбувалося зі зниклими у лісових Бермудах. Ось деякі з поширених версій. У Сичуані мешкає найчисленніша на планеті популяція білого бамбукового ведмедя – панди, що вважається національним символом і безцінним надбанням фауни Китаю. Дехто договорився до того, що у Хейджу, мовляв, лютує панда-людожер гігантських розмірів, що пожирає свої жертви цілком. Інші переконують, що загадковий туман приховує візити на землю інопланетного зорельоту, єдина мета якого вкрасти чомусь саме китайців і помчати з ними в далекі світи. Наплив містичних і фантастичних теорій про таємниці лощини Хейджу примусив групу серйозних вчених з Академії наук КНР організувати свого роду хрестовий похід у пошуках істини, хоч би якою вона не виявилась. У таємничі місця зачастили одна за одною чудово підготовлені та екіпіровані експедиції геологів, біологів та інших фахівців з єдиною метою – розгадати сичуанський ребус.
Чи вдалося цього досягти? Глава останньої, найбільш представницької експедиції Янь Юнь у розмові відповів на це питання однозначно ствердно. За його словами, протягом усього жовтня дослідники обійшли всю долину Хейджу, буквально метр за метром, і не виявили жодних доказів присутності в бамбукових нетрях надприродних сил. Натомість там вдалося виявити унікальну за своєю складністю та різноманіттям структуру геологічних порід, а також зафіксувати спеціальні виділення смертоносної отруйної пари, що виявилися продуктом розкладання деяких порід дерев. Вказано і на надзвичайно складний клімат з несподівано і різко мінливими погодними умовами, а причини смертельних трюків природи, на думку вченого, справді ховалися під земною поверхнею, яка час від часу несподівано провалювалася. На думку вченого, сукупність таких фатальних природних чинників і зумовила таємничий характер цієї місцевості, надавши їй сумної популярності долини смерті.